Скільки грошей я витрачаю на день у Києві? Підрахуємо. Перше, відразу зранку їду заправляти машину. Заправляю дизелем, тому це трохи дешевше вийшло на дві тисячі гривень. Далі їду снідати в новий ресторан. Оці макарони з томатною пастою вийшли п'ятсот вісімдесят гривень, і це вони навіть без м'яса. За сніданок платила я з чайовими, вийшло трошки більше тисячі чотириста гривень. А далі йду за важливою покупкою, яку обдумувала півроку. Це магазин техніки MOYO, і у них зараз літні знижки до п'ятдесяти відсотків. Наприклад, в Тіктоці модний аерогриль, і він тут зі знижкою п'ятдесят три відсотки. Електричний скляний чайник можна придбати за шістсот гривень. Звичайні грилі теж по класній ціні. До речі, всі ці товари можна замовити на сайті та забрати з безкоштовною доставкою в їх магазині. Техніки багато, є навіть літні знижки на продукцію Apple. Але я тут по справі давно придивлялася собі електричну зубну щітку. Говорять, вони корисніші. Знижка на неї майже в два рази. Тому, звичайно, я придбала свою першу електричну щітку в MOYO. А як кажуть, зекономив, заробив. Тож і ви не пропустіть літні знижки в MOYO. Далі щаслива пішла гуляти. Подивилася виставку безкоштовно. За двісті п'ятдесят гривень на мосту можна було сфотографуватися з аніматором. Але я на таке не повелася. А от на кульку морозива за вісімдесят гривень. Звичайно. Потім заїхала в торговий центр, купила собі спідницю шорти. Помітили, як піднялися ціни в супермаркеті. Моя продуктова корзинка вийшла на вісімсот гривень. Остання зупинка на сьогодні – український шоурум. Я тут придбала сукню. Фінал. Ось така сума у мене вийшла за один день у Києві.